He will still have to face the possible dismovements in some of the fifteen Soviet republics and the Russian Republic, where lawmakers threw down a measure asserting the primacy of Russian law over Soviet law.
Не дивуйтесь, я нічого зараз не сплутала. Ви бачите історичну хроніку служби новин сі ен ен, і це є липень тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Russian President Boris Yeltsin is pushing for greater control over the raw materials in the Union's biggest and richest republic, his nationalistic movements.
Це апогей розпаду держави, яка називалася магічно ес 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 ер. Саме так, у прямому ефірі, пан Богдан Nahaylo, журналіст-міжнародник, репрезентував свою потужну працю «Радянський розпад.
Well, I'd like to start off by saying that we have to be very careful when we talk about nationalism, nationalistic movements. It's not simply a question of chauvinistic extremist groups trying to somehow make things difficult for Mister Gorbachev.
Стисла історія національної політики», якою заздалегідь передбачив розвал мегадержави.
Is a central figure in all of this, and some would say perhaps the biggest threat in many ways.
Книжка стала бестселером політичного життя у багатьох країнах світу.
What does he want?
І він сьогодні знову у нас гість у нашій відкритій студії.
Boris Yeltsin wants
Для мене дуже важлива була моя перша така відповідальна позиція, це було міжнародній амнестії від сімдесят восьмого до вісімдесят другого року. Я якраз, яка за-, ем, займається захистом політичних в'язнів.
Це організація міжнародна.
А українців і взагалі політв'язнів в Радянському Союзі було чимало, як ми знаємо. Я був дуже молодий, якраз над своїм докторатом працював в Лондонській школі економічних наук. Але мені пощастило в тому, що мої професори якраз були ті британські науковці, які дуже цікавилися проблемами, як то називали тоді, дисидентством. А я, зокрема, <laughs> цікавився українськими дисидентами.
Угу.
Спочатку вони мене попросили їм допомагати, я там перекладав хроніку текущих событий, це дуже важливий був документ, не буду входити в деталі. І так е, сталося, що я фактично, моя перша праця професійна, це було е, як відповідальний за Радянський Союз, проблематику в царині прав людини е, в тих ключових роках. вісімдесятий рік, Сахаров в засланню, е, Олімпіада в Москві, бойкот і так далі.
Так, так.
І якраз це мені дуже також допомогло в формації мене професійно, виступати перед пресою, говорити про дуже складні справи, делікатно, Представляю міжнародну організацію і так далі. Але якраз в ті роки, сімдесят вісім вісімдесят два, я мав можливість допомогти людям конкретно через організацію Міжнародної амнестії її клітини. Я мав можливість з моєю тою дружиною в той час допомогти чимало нашим письменникам стати членами Міжнародного пен-клубу, який захищав е, письменників, як, наприклад, тут Ігор Калинець із, із Львова, Ірина Стасів тепер покійна, Михайло Осадчий, багато з Львова було. Е, Чорновіл тоді теж рахувався як, як звідси, хоч він, якщо я правильно пригадую, з Черкас. Я з тими людьми навіть тоді пізніше під псевдонімом переписувався, коли вони були е, в, в таборах, а зокрема, коли вони були вже на місцях заслання. Тепер Марко Сірий, це мій дід.
Псевдонім який?
Тепер, коли я був у Львові, я віддав пану Калинцю е, пакетик листів, які вони мені тоді писали засланню, багато їхніх віршів, яких я передавав Наді Світличній і іншим, які тоді друкували це. Мені в той момент дуже важливо було, щоб, щоб світ знав про цих політв'язнів українців і щоб допомагати їм матеріально, конкретно, не тільки словами. Серед найбільш цікавих таких моментів, які мені найбільше дали, це були моменти першої зустрічі тих людей, коли мене висилали від Міжнародної амнестії в аеропорт і зустрічати їх, коли їх звільнили з таборів і декому е, навіть е, дозволили виїхати. Надійка Світлична з маленькими дітьми, її в Римі пригадую, Данило Шумук в Канаді, який двадцять дев'ять років чи більше е, був е, в'язнем, Валентин Мороз, Караванський і так далі. Так що це було важливо.
Це політична еліта, скажімо так.
Так. Ну, і мені потал...
Так.
ви знаєте, коли з вами переписується Іван Світличний чи Євген Сверстюк, це мусить бути на рівні, і ви теж, ваше поняття українства теж росте, і ви мусите старатися якось йти в парі з тим.
Це, це дотягнутися.
Так, після цього, якраз коли я вже мав дуже добрі зв'язки в журналістичному світі, я вирішив, що треба написати книжку про національне питання. Знаєте, люди не знали, для них це все Росія. Кореспондентів все-таки не випускали з Москви. двадцять п'ять кілометрів і все, не можеш виїжджати. Так що Україна, що це таке Україна? Якщо ми говорили про якусь Україну, ти націоналіст, ти якийсь там такий і такий. А треба було показати людям науково і в публіцистичній формі, що ця національна так звана проблема, <coughs> вона існувала ще за царіату, що це не є щось нове, і як це все прогресувало чи, чи регресувало. Так що перша ця книжка вийшла в вісімдесят дев'ятому році, якраз накануні цього розпаду цієї системи, де всі сказали, А ти звідки це знав, що там стільки проблем, що там це все буде не тільки з економічних причин розпадатися, а по національних лініях. Дуже гарна реакція була на це.
Well, as we know, Mister Gorbachev is a S S R, Mister Now.
сі ен ен, B B C всі запрошували інтерв'ю давати.
Among them. In your opinion, how weakened, let's try to put some perspective on this, how weakened is...
П'ять видань було, навіть японське, французьке, італійське, американське і британське.
Expressed his sympathy for the aspirations of the Balts, the Ukrainians, the Moldavians, accepted the needs of the non-Russians, and at the same time satisfied his uh, massive Russian constituency.
Це зробило, знаєте, те, що я хотів. На основі того, очевидно, моє реноме підросло теж і в наукових колах, і в Радіо Свобода.
You recently sat in on the, the Soviet talks.
А в Радіо Свобода, я думаю, що моє головне завдання, коли я став директором, було, щоб це радіо все-таки було більш актуальне і ближче до реальностей в Україні. Не з Мюнхену ми вам говоримо, а що це голоси з України. Ми просто вам допомагаємо чути один одного.
Угу.
Щоб в Донбасі знали, що в Львові відбувається, а, а в Чернігові знали, що в Одесі відбувається. Це була дуже важка праця, бо треба було в ті часи, знаєте, дзвонити там чи до Драча, чи до Чорновола в п'ятій годині ранку, щоб застати їх, поки вони пішли десь. Люди боялися все-таки, може не ці лідери, але вісімдесят дев'ятий рік – це не дев'яносто перший.
Так.
І створити мережу журналістів – це було важливе завдання, знайти відповідних людей.
Ви такий міст робили між Східною Україною, Західною і Європою.
Так, так. І я добився того, щоб якраз ми починали програму не тільки з міжнародних новин, але щоб були вісті з України, як я сказав. Ось голоси з України подають актуальну інформацію від сьогодні, що відбулося. А це все зробити, а для росіян робив це Шустер якраз, який був в сусідних студіях.
То ви колега, так?
Ми колеги. Наприклад, другий колега, голова естонської секції, це тепер президент Естонії Томас Ілвес. Кінець кінцем е, дозволили мені в Ц К е, е, приїхати е, в Україну. Це було дев'яностого року, в червні. Очевидно, це був дуже важливий момент. Я попав в Україну в той день, коли скандували перед Верховною Радою «Івашка геть».
П'ять.
Розумієте? І я відчув, що дійсно тут вже революція йде. А тоді, коли я вимагав, просто вимагав, бо казали мені, ти в Києві подивися, там так, так і так далі. А я сказав, ні, в Луцьку буде фестиваль «Оберіг дев'яносто» авторської пісні. Я хочу побачити, як молоде покоління реагує на цю гласність. Та ви знаєте, не поїдете, там епідемія. Будь ласка, якщо тут є у вас гласність, я хочу там. Поїхав туди, почув.
В жовтні дев'яностому році, якраз після студентських протестів тоді, пам'ятаєте, так. В Києві голодівки, все, брав Кравчука а, інтерв'ю в його офісі. Це вже щось було, ви знаєте, ворог народу, голос ворожий, бере інтерв'ю у е, е, Кравчука, він тоді був що, спікером, так? Так. Бувший ідеологічний секретар. В його тут Ленін, в нього висів. Ну, ви знаєте, часи мінялися, і мені, мені головне завдання було якось, щоб та Україна була не тільки рухівці, а щоб дати шанс навіть Кравчуку і іншим націонал-комуністам, ті, що вагалися, ті, що не знали. І, так.
Об'єктивним треба бути перший закон журналістики, так.
І, щоб, і якраз я хотів, щоб це радіо було відкрите для всіх здорових голосів.
Що це для вас є та незалежність, бо ви були в вирі подій? Чи ви собі пригадуєте той день, е, як це відбулося?
Це була субота, якраз путч закінчився в Москві. Я мав, дав інструкції, щоб працівники в суботу прийшли працювати, бо ми, ми чекали, що від надзвичайної сесії Верховної Ради, що відбувалося, що евентуально може заборонять компартію. Ну, ніхто тоді ще не думав, що, що проголосять незалежність. І в п'ятій годині ми виходили в ефір, п'ята година за мюнхенським часом, шеста година це було в Україні. Десь без, за десять п'ята я попросив, щоб ще раз набрати наш корпункт в Києві. Набока, Сергій Мілявський, Рябошапка. І якраз Світлана Рябошапка каже: пане директоре, ви знаєте, Кравчук ставить на голосування акт проголошення незалежності. Я кажу, не може бути. І вона каже, ну послухайте, послухайте, бо я кажу, я не вірю. І вона трубку взяла, приклала до, до телевізора, і я чую в Мюнхені, як Кравчук ставить на голосування акт проголошення, і пауза, і тоді кричать там слава, і так далі, і так далі. Що робити з цією інформацією? Я директор української служби, а виходимо прямий ефір. Я взяв таке рішення, знаєте, що якщо я помилився, або мене підставили, кінець всього, і голова відлітає.
Ну то.
Я побіг до цієї будки, де, з якої ем, йшла пряма трансляція. Там же абсолютно не, не можна було, заборонено було в той час в останній хвилині заходити. Я на нотації швидко написав е, нашому співробітникові: читай це, читай це. За попередніми даними, Верховна Рада тільки що проголосила незалежність України. Подальші інформації слухайте в наших чергових там передачах. Він дивиться на мене і показує мені так во. Розумієте? А я кажу, Та і він прочитав.
Читай
Ми вийшли перші перед Reuters, перед A P, напевно, перед Тарсом і все інше. І це був такий момент, ви знаєте, якось такої єйфорії, що навіть той ключовий момент я міг якось допомогти і бути на місці, знаєте.
сво- своєю Україною.
І тоді відразу каже, ідіть в кантину з шампан, приносіть всі, що є, за мій кошт п'ємо шампан. І так, це, так мені запам'яталося.
Ви ще є науковець і пишете е, праці. Е, скажіть, будь ласка, ем, Голодомор, всі ці теми, які нині є актуальні і які, скажімо, ну, добру річ зробив Віктор Андрійович Ющенко, що все ж таки домігся визнання Голодомору, так? Ем, говорячи тільки, ем, зробив Мейсон, так? Е, книжку написав. Чи ви так само були в співавторстві, чи, чи вас взагалі ця тема, скажімо так, хвилювала?
Очевидно, нас всіх хвилювала, всіх в діаспорі політично мислячими і патріотично наставленими. Я, я багато сам працював в тій галузі, і я, Джеймс, Джеймс був мій колега. Ми познайомилися перший раз в Гарварді, коли він там студентом був. Його наняли тоді, щоб він допомагав з дослідами відомому англійському авторові Роберт Конквест, який написав «Жнива скорбот» книжку. І Джеймс займався тим, що збирав ці інформації для вже професійного автора. І Джеймсу треба було потрібно ширші інформації, не тільки то, що від, від еміграції, як ми то називали, від діаспори. Я жив в Англії, і я мав добрі контакти із Малком Магриджем. Малком Магридж – відомий англійський е, журналіст, який був в Радянському Союзі в тридцять третьому році, і єдиний, який поїхав, відважився, поїхав в Україну, щоб на свої очі побачити, і який в Манчестер Гардіан написав ряд статей. Не вірили йому, це була ліва газета, і взагалі він, його викинули з роботи. А, але він все-таки помістив ті статті в інших е, газетах теж. Мені пощастило е, поїхати до нього, поговорити з ним. Він відкрив свої архіви мені, і якраз я був, е, міг Джеймсові передати ці інформації. Ще приїжджав до Англії Марко Царинник із Торонто, він теж в архівах англійських Міністерства закордонних справ, допомагав я йому і іншим. Так що так. І я писав сам, знаєте, дуже важко було пробивати ту тему на Заході в пресі. Ще не було тих книжок. Це все було в стані підготовки, правда? Не було mm-hmm. цього наукового апарату, щоб е, mm-hmm. потвердило це все. І пробивати не тільки про голод в тридцять третьому році. А, наприклад, я багато писав і Про політв'язнів, про стан нашої культури, про літературу. Я написав статтю для Бієнале в Венеції. Одна з моїх перших називав це «Квіти, «Квіти серед снігів». Це за Морозом Валентином, «Квіти серед снігів», ну, про українську літературу, так як вона була, не тільки дисидентську в шістдесяті-сімдесяті роки. Але ще одна тема, яка була для нас дуже важлива, це тисячоріччя хрещення України. Бо це не тільки релігійне, це, це, що це таке Україна? Росія, Україна, державність, тисячоліття, що це означало? Складні поняття, що передати це.
Екзистенції, так.
І якраз мені пощастило, я не тільки один був, ще вже тоді вибивалися інші. В Америці були такі, як Адріан Каратницький, наприклад, чи е, Олександр Мотиль. А старшого покоління єдині, що інколи попадали в пресу, постійно в Європі, це був Богдан Осадчук, старшого покоління, який писав для Neue Zürcher Zeitung в Швейцарії, а постійно теж дописував до культури польської під іменем Олександр Кораб. А із старших то, мабуть, Роман Шпорлюк, який вибивався. А інший, останній, якого треба згадати, це був щодо релігійних проблем, це був професор Богдан Бочурків з Торонто. Ну, це вже в науковій. Нас не було так багато, і ми були ті, які дійсно ту скалу лупали.
Лупали.
Але, розумієте, це і давало величезну моральну сатисфакцію, що все-таки пробиваємося, що починають і чути нас, і читати нас, і, і постепенно розуміти. А коли Україна стала незалежна, я мав честь, мене попросила Королівський коледж міжнародних справ, Chatham House, інститут, написати для них таку маленьку книжечку «Нова Україна». І сказали, будь ласка, запросіть когось із України, щоб виступив як гість. І тоді професор Володимир Василенко, який став згодом першим послом України, а це міжнародник міжнародного права, експерт із Києва, і він тоді виступав. І це був такий момент великої сатисфакції, що ось нарешті. І коли я, я виступав перед тим аудієнцією, тоді я відчув, що ти зробив максимум того, що ти міг.
Ви працювали, будучи представником ООН в різних державах, і це і Азербайджан, і Чечня, і, ну, тобто маса, так, і Ангола, і перебачили дуже багато особистостей. Скажіть, будь ласка, яка найбільша особистість вас вразила в цьому житті?
Це цікаво мені. І чи не думаєте написати якусь книжку про це своє таке бурхливе життя, я б сказала, але дуже розумне?
Ну, ви знаєте, це, це правда. Я останні двадцять років працюю для ООН, це для Верховного комісаріату в справах біженців. І, і перші роки дійсно я в всіх тих гарячих точках був ще до війни в Чечні, в Інгушетії, Південній Осетії, в Абхазії працював, Долина Фергани і так далі. Ну, я зустрічався тоді з президентом Шеварднадзе, з президентом Алієвим, з тим всіми відповідними чинниками. Але я вважаю, що не вони сам для мене були тими авторитетами. З тих людей, яких я зустрів в моєму житті, я не буду називати англійців, науковців і письменників, бо, може, не всі знають про них, але назву кілька українських імен. Це патріарх Йосиф Сліпий, як, яка сила в ньому, чоловік, що в Гулазі стільки був. І з одної сторони науковець, а з другої сторони з нами розмовляв майже, як кажуть, на хлопський розум, бо пережив той гулаг. Знаєте.
Угу.
Це людина, сила та, е, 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 така, яка випромінювала з нього. Юрій Шевельов, професор Шерех, колосальний ерудит, чоловік, який просто в дуже лагідній формі, його манер розмови, який передавав стільки знання і заохочував тебе глибше йти в це все. Ти, ти, ти відчував, що ти в присутності дуже, дуже, дуже е, інтелігентної людини і, можна сказати, е, перлини українства. І це як еталон тебе підштовхував, щоб ти працював більше над собою. Міг би назвати ще багато інших. Віктор Свобода, він співавтор моєї книжки, першої книжки. Віктор був перший і один з небагатьох українців його покоління, який е, все-таки добився позиції на англійському університеті в Лондонську. Дуже скромний, роботяга, скільки він написав, скільки він робив. Визнання він в українській громаді майже не мав, бо він самотужки це робив. Коли він зустрівся зі мною, він став, як можна сказати, ментор. Він взяв мене під своє крило. Пам'ятаю, в, у Лондонському університеті в бібліотеці він зорганізував таємну зустріч з Віталієм Коротичем, який тоді був, репрезентував літературну газету, ну, очевидно, не міг там із буржуазними націоналістами зустрічатися. І ми так шепотіли, шепотіли там про це. І я тоді того вечора навіть запросив Коротича в свою студентську квартиру. Ми сиділи всі на підлозі, слухали спочатку Булата Окуджаву, а тоді говорили про шістдесяті роки.
Ви маєте розкішний фах, володієте ним бездоганно. Ви ще чоловік, який закоханий є в музику, в добре слово, самі пишете вірші. Зичу вам, правда, ще й написати книжку про своє життя, бо там буде не тільки ваше життя, а буде життя покоління. На завершення прошу сказати, ваші, ваші захоплення, що це є таке?
Все, що збагачує людство і збагачує людську душу. Знаєте, я є еклектик. Мій, мій псевдонім на YouTube, де я маю сайт, це, це гуманітарний еклектик. Я стараюся вибирати все, що є найкраще. Розумієте? І в політиці. Це не, не означає пристосовання, але це означає селективно підходити. Все, що допомагає справу людства, гуманітарний, гуманний спосіб, я це беру. Я дуже люблю і класичну музику, але я люблю і, і, і сучасну музику, світову, європейську. Це може бути, очевидно, всі класики поп-музики, це може бути і джаз, але це може бути португальське фадо, це може бути африканська музика, залежить від настрою. Але дуже люблю і українські речі, тому я присвятив чимало уваги останню, щоб українське ретро, зокрема тут з Львова, Веселовського і інших, щоб це стало більш знане і доступне молодому поколінню. І по YouTube, наприклад, я брав своїх записів старих з касет ці пісні, додавав там, монтаж робив е, із новітніх модерних художників, тло таке, е, і старався якось передати, заохотити молодих слухачів, щоб вони зацікавилися цими людьми.
Далекий світ за синє море, веліла доля йти в незнаний край. Покинуть вас мрійливі зорі, пахуче поле, ліс, ручай. Прийшлось покинуть все, що миле, і попрощать тебе, любов мою. Тобі з далекої чужини привіт мій щирий, вірний шлю. Чи справді вже нам не стрінутись з тобою? Чи справді вже нам не мріять, не любить?
Чи може лише вечірньою порою за тим, що було, нам тільки в споминах тужить?
Поезію я пишу англійською мовою, мене друкували в, в виданнях О О Н. Ем, дуже люблю літературу різних письменників. Знаєте, все залежить від того.
І живопис любите.
І, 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 і займаюся тепер е, біографією Гоголя. Бо вважаю, що це дуже-дуже цікава фігура, яка є ще е, як енігматична і яка потребує ще трошки більш серйозного підходу. Не з точки зору літератури, а з точки зору його як людини загадкової у складних умовах.
Хочу вас запросити до співпраці нашої, нашої телекомпанії, зокрема відкритої студії. Я не тільки буду рада вітати вас завжди з вашим перебуванням у нас на площадці, але, очевидно, і певні матеріали, і певну інформацію, яку ви б надавали би моїй передачі, я би була дуже вдячна вам. Куди від'їжджає ваша зараз душа? Кому вона зараз належить? Ви повертаєтеся до Англії, до Анголи, чи ви залишаєтеся в Києві працювати? Ви тепер є вільна людина.
Я живу і, і жінкою моєю, яка мені дуже допомагає, Жанна з Білорусі. А вона і я, ми живемо близько Женеви, з французької сторони кордону, в місті, яке називається Ферне-Волтер, де Волтер жив. Цебто він жив на границі між Францією і е, тоді протестантською Женевою, бо він завжди втікав від е, авторитарних режимів. Коли протестанти хотіли його арештувати, він переходив кордон у Франції.
То добре, ви знаєте, добра думка.
Коли король Франції... Але ця людина теж має великий вплив на мене. Знаєте, Волтер заслуговує не аби е, яку увагу як філософ, як, як, як людина е, гумору, але людина, яка, подумайте собі, я живу в тому місті, де чоловік-європеєць, один з найбільших європейців, що в тисяча сімсот тридцять першому році написав «L'Ukraine a toujours aspiré à être libre». Україна завжди прагнула бути вільною.
Свободи.
В тисяча сімсот тридцять першому році.
Лібе.
Як тебе не любити, я би йому сказав.
Пане Богдане, дякую за те, що е, прийшли. Дякую за те, що м, ви думаючий, неспокійний, і, я так зрозуміла, свій серед своїх і чужий серед е, своїх, так? Е, дуже хочу, щоб вам вклалося це життя, Ваше є попереду дуже багато планів, наскільки я так орієнтуюся. І я дуже хочу, щоб ви були здорові, щоб ваше серце більше ніколи вас не підводило. Нехай там поселиться тільки любов. Ну ось така у нас сьогодні була студія. Вона була відкрита для думання, для серця і для того, щоб ми розуміли, що в відкритій студії завжди є відкрита інформація. А якраз пан Богдан володів нею і володіє достеменно. На все добре, до наступної зустрічі.